<clears throat> Це наша зараз основна машина. Це також <laughs> ваш автомобіль. Оці реби — це також ваші реби.
Також.
Також, так.
Так, я хочу перш за все вам подякувати, тому що а, а, ми а, є вашими партнерами. Е, Кожен а, на своєму місці відвоює свободу.
Уже тут дві машинки, які ви приганяли, вже, на жаль, залишилися, да, але, але, як то кажуть, вони свою роботу зробили, вони спасли людське життя. Хлопці молодці, гарно працюють, тобто в нас є збиття, є збиття, тому що є на чому їздити, є що стріляти, і це одна з ваших заслуг.
Раніше і зараз, коли спілкувалася з вашими а, людьми, які виконують свої функції, справді у вас дуже колектив, всі на своїх місцях.
Марта Іванівна, безмежно вам вдячні за вашу підтримку і допомогу. Я сподіваюся, що ми зможемо зробити до кінця свою роботу і в спокої продовжити наше мирне життя.